Тернополянин Віктор Старущак не може ходити через Д Ц П, яким хворіє від народження. Через це чоловік змушений пересуватися Тернополем на кріслі колісному, однак дається це йому непросто. Як каже він, місто не дуже добре пристосоване під людей з інвалідністю. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, чоловік вирішив проводити соціальні експерименти. Також пан Віктор розповів Терену, з якими труднощами стикається щодня та що хотів би змінити в місті, щоб воно стало безбар'єрним.
Зараз це не той час, щоб щось глобально міняти, бо, бо війна, це треба напряму. Але саме оптимальніше це поробити хоча б мінімум на зупинках автобусних спуски на тротуари, щоб можна було без посторонньої допомоги виїхати на зупинку, сісти в автобус і приїхати куди треба.
У межах свого соціального експерименту Віктор Старущак вже зняв близько сотні відео, які розмістив на своєму ютуб-каналі. Під час прогулянки чоловік пропонує перехожим сісти на крісло колісне та проїхатись по тих місцях, де немає ні облаштованих пішохідних переходів, ні пандусів. Потім люди діляться враженнями. За словами Віктора Старущака, погоджуються сісти на крісло одиниці. Приблизно з тисячі опитаних відгукнулися лише сто.
Багато кажуть, що немає часу, спішать. Бували такі люди, що кажуть, що це соромно. Казали, що це тяжко і потрібно далі проводити цей соціальний експеримент. А завдання таке – сісти на візок і проїхатися.
Все, достатньо.
А як ваші враження?
Важкувато, в принципі, але якщо призвичаїтися, то може і така.
Просто проїхатись?
Так.
І все?
Так. Хто наступний?
Подумав, що можна, типу, два, а оказується, типу, просто тако треба.
Ну, ну як коли? Можна і два. Як ваші враження?
Це ще ладно, що так, знаєш, от по, по рівній дорозі, а це от по якихось сходах.
Да, якщо їхати по сходам, підніматися під якийсь горбок чи пере, переход- переходиш
О!
Чого навіть, навіть дивись по ямах.
якісь.
Чи не бажаєте взяти участь в соціальному експерименті? Давайте пробуємо.
Давай.
Давай.
Ну, тут треба багато сили в руках мати.
Як ваші враження?
Ну це важко, це важче, ніж здається. Особливо, ну, от повертати це.
Віктор Старущак показав журналістам Терену проблемні ділянки для пересування на кріслі колісному у місті. Одна з них – перехід на світлофорі навпроти центрального універмагу на вулиці Руській. На одну частину тротуару заїзд з дороги можливий, проте з іншої – ні. Ідентична проблема і на пішохідному переході поблизу торгового центру «Орнава».
Тротуар зависокий, перевищує норму Д Б Н Що виїхати неможливо.
Також, за словами чоловіка, є труднощі при пересуванні громадським транспортом, куди складно їхати кріслом колісним, бо не всюди є пандуси.
Потрібно на автобусних зупинках зробити спуски на тротуари, щоб можна на зупинку без посторонньої допомоги заїхати. Ну і щоб всі шофери автобусів, бо не завжди всі шофери хочуть виходити і відкривати пандус. Буває ще навіть таке.
Ще одна проблема – занадто стрімкі пандуси. Приміром, такий є у мікрорайоні «Дружба».
На цей пандус виїхати неможливо, бо кут більше сорока градусів і вузький.
Однак, попри усе, Віктор старається шукати позитив у житті і вірить, що згодом ці проблеми вирішать, а пересування містом стане більш зручним.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.